Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Сьогодні ми, звичайно, в Роблоксі. Ми не простому Роблоксі, а комп'ютерному. Та ми сьогодні будемо грати в комп'ютерний Roblox і будемо грати гру не Grow a Garden, а 90 днів лісів. Тут є одне оновлення, пришелен якийсь. Інопланетянини. Дещо хто не знає. Там є таке оновлення 90 днів ночі. Ми, звичайно, будемо грати цей режим, але ми погнали. Ох, 90 днів ночі. Коротше, тут все по-російському, я можу перевести, що там написано. Тут написано, тут все потрібно знайти четверох діток і вижити дуже багато ночів. Мій рекорд 12. Хто не знає, хто створив 90 днів ночі, розробник Grow a Garden це Джендл. Джендл — це розробник Grow a Garden і розробник. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я тут, я тут, я тут. Так. Вижити 90 днів ночі. 90 днів. Ну, там ще щось написано було. Що перше робимо? Ми робимо перше лисе і беремо сокиру. І добуваємо дерево. Я професіонал. Я ж знаю, як тут грати. 12 ночів. Ой. Це ми садимо, щоб було багато дерева. А як? Я ще. Я мої кнопки залишились. F, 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 F. Це садимо. Коли озеро не собітою. О, посадилося. Так, нам потрібно зробити 100% наш костер. Все, на першому. Все, можна вже до хати. На першому ночі олені буде нас вбивати. Ой-ой-ой-ой-ой, це нам потрібно.
Краще переселенці будуть йти. Що нам потрібно ще друге зробити? Потрібно криліка вбивати, щоб випала крилечка ножки. Криліча нога. Во. Потрібно багато таких. Треба, що випало, що там буде охотник, який буде продавати щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам теж потрібно м'ясо. І ще на 100%. Це дуже нормально. Так. Ну, давай. Иди сюда. F. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Я же путаюсь. Нам потрібно ще м'ясо теж. Так. О. Це ми сюди залишаємо. О, перший лут зараз буде. Наш перший лут. F. Є, є. Просто тройно. Я маю лірорвер. Це дуже важно. Ой-ой-ой, це дуже. Дивитися, зараз ми спасемо першу дитину. Потрібно. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Мене били. Мене били. Давайте. Спасите мене. Я не можу. Спасите мене! Та йокарний ти чеберек. Ну точно. Все, ми програли. Добре, я зараз поставлю ролик. Я зроблю так. Я зараз зроблю магію монтажа. Оп. І оп. Все. Ми вернулися назад. Я магію монтажа роблю. Я можу робити магію монтажа. Давай по 5. Тут є чувак, який прожив 60 днів. А тут є чувак, який прожив 10 днів. Ну, мені не 12 днів. А дівчинка тільки 9. Ну, чекаємо, коли зараз почнеться ця війна.
Вижити 90 днів. Находи, що тепер. Ну, коротше, там щось ще написано було. Так. Себе. Я не. Все, я не один. Погнали. Я вообще мастер цій грі, майже мастер, но нічого, я все равно мастер. Так, беремо це все. Вон, це нам потрібно. А, він носом. Ну, вже зробила. На всякий випадок возьму. І ще одного рівня. Тепер погнали добувати їжу. Погнали вже добувати. Ой-ой-ой-ой-ой, це воно вже страшно. Я давай помахаємось. На один на один. Ё-моё! Ёкарный ты чебурек. Здуріти можна. Так. Та я забираю. Давайте зараз викладаю їжу тут. Так, я заберу їжу. Все. Де крилішка ножка? Хто же пожарив? Я не знаю, хто це. О, вже ніч приближається. Ну, першому ночі це легко буде. Олень не буде нас збивати. Так, ми беремо F, F, F. О, до речі, там є сундучок.
Все. Можна ще йти. До речі, я знаю, де буде цей маньяк. Дивіться, я одягаю сокиру, чекаю, коли цей чувак виходить. Подивіться, я тут стою. Бу! Я вмію страшити його. О, шіш. До 100% ще знову. О. Де цей? Де крилечка лапка? Хтось. Оф. Чому м'ясо не випадає? Ти. Вот так вмієш? Я зараз. Зараз. Ця дівчина потратила мені крилічу лапку, яку я збирав багато годин. Десь.
О, нарешті. Ну, саме перше потрібно взяти старий фонарик. F. Є. Шкіра вовка. Я зараз добулю вам шкіра вовка. Ау, ау, ау. Давай. Давай, старий хрыщ, нападай. Давай. Давай, старый хрыщ. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дякую, я умер. Старый хрыщ мені просто. Ну, друзі, вот такий був ролик. Всім пока.